На початку, в 22-му році, я мріяла про те, що повернеться 60%. Тепер не мрію. Це нереально. Я розумію, що це нереально. А тут же, знаєте, люди, от безпековий фактор. Що він означає? Не просто перестануть стріляти, а як люди будуть оцінювати перспективи? Чи це, знаєте, передишка на рік-два, чи надовго, чи назавжди. Якщо це передишка, якщо вони будуть думати, що передишка на рік-два, не будуть повертатися. І ми прекрасно це розуміємо. Наскільки спрацює фактор патріотизму? На початку війни він фантастично спрацював. Перші 2 тижні, за даними наших прикордонників, 200 тисяч чоловіків з Заходу повернулися до України. 200 тисяч працездатного віку. Вже після того, як був підписаний указ президента. Тобто вони прекрасно розуміли, що вони...
Куди вони йдуть?
Да. Це квиток в один кінець. І вони повернулися. Чи є зараз такий потенціал? Боюсь, що нема. От проблема наша в тому, що найбільш пасіонарних, ну, ми цей потенціал вже реалізували. Це повернення за кордону, це... Ви ж пам'ятаєте, які були черги військкомати?
Так.
Коли хабаря давали за те, щоб тебе взяли в армію. Я просто випадки такі знаю. Зараз такого, безумовно, нема. З цим треба рахуватися. Тому, ну, я думаю, що все ж таки третина повернеться.